Пам'ятні кулони у вигляді серця вручили дітям загиблих героїв Бродівщини. На цю урочисту і водночас дуже сумну подію прибув президент спілки «Бойове братерство України» Павло Жебрівський, яка запровадила цей проєкт у дві тисячі дев'ятнадцятому році. Голова спілки військовослужбовець Леонід Климчук, представники бойового братерства, корінний Бродівської спілки Валентин Шелест. А свій візит у Бродівську громаду розпочали із вшанування пам'яті Героїв Небесної Сотні. Вручення сердець оберегів, виготовлених зі срібла, відбулося у храмі Вознесіння Господнього села Суходоли. Сюди прибули родини загиблих захисників та ініціатори цієї зустрічі. У храмі розпочали з молитви, згадавши поіменно кожного воїна, чиє символічне серце було передано цього дня його дітям. Місію освячення оберегів виконали архимандрит Миколай, а також капелани бойового братерства, митрофорні протоієреї Віталій Коваль та Юрій Бурліков.
І ми сьогодні згадуємо наших героїв, воїнів, які віддали своє життя, вони сьогодні разом з нами. Дорогі мої, в наших думках, в нашому серці. І хочеться, дорогі мої, цю хвилину, їх згадавши, пам'ятати, що в великому горі лишилися сьогодні діточки, матері, дружини, які не покинуті, дорогі мої, Богом, бо Господь над ними чуває, а ми ще молимо. І щоб полегшити то сьогодні біль, дорогі мої, ми зайшлися для того, щоб своєю молитвою посвятити ці обереги батькового серця.
Кулон – символ частинки батьківського серця, яке завжди поруч. Воно оберігає не лише тому, що освячене і має форму серця, а й особливу молитву. Її озвучили мама і сини Володимира Савоніка.
Ісусе наш милий, Спасителю любий, до нас Ти сьогодні прийди. В дитячій молитві відкриємо душу, помилуй, почуй, поможи. Війна ж проклятюща поранила сильно, зробила сирітками, забрала дитинство і найдорожчу людину для нас.
В долонях своїх ми тримаємо серденько. Святий оберіг дорогий. Це батьківське серце з краплиною крові, пролитою за країну мою. Почуйте нас, Боже, споглянь милостиво і чудо всім нам сотвори. Ми хочемо почути, як у долонях заб'ється серденько його, і в щирій молитві нас об'єднає любляче серце Твоє. Ми молимось за тата, за всіх, хто загинув, боронячи землю свою, за тих діточок, росіянами вбитих, осели їхні душі в раю. <clears throat> Врятуй Україну, укріпи наше військо і перемогу даруй. Нехай буде завтра і мирний світанок, щоб люди щасливо жили. І, дивлячись в мирне небо, возносили славу тобі на віки віків. Амінь.
Шматочок срібла у вигляді серця, обрамлений терновим вінком із краплинкою крові, символізує найдорожче у світі ім'я батька, котрий захищає своїх дітей, родину, країну уже з небес. Іменні кулони вручали Павло Жебрівський, міський голова Анатолій Белей та представники Бойового братерства України. Зворушлива до сліз церемонія нагородження розчулила не лише дітей, а й дорослих учасників події. Ідея вручати іменні пам'ятні кулони «Батьківське серце» народилась у дві тисячі дев'ятнадцятому році, коли військові, втрачаючи побратимів, бачили потребу їхніх осиротілих дітей у великій батьківській любові. Історія сина загиблого прикарпатця довела, що цей проєкт важливий, наголосив Павло Жебрівський.
Про те, що цей оберіг є підтвердження, тому що приїхали на Франківщину, приходить хлопчик і каже, три роки назад ви вручали батьківське серце. І от коли мені дуже важко, я беру в долоні це батьківське серце і розмовляю з татом. І тато мені допомагає. Тато допомагає в моєму непростому житті. Я дуже хотів би, щоб це батьківське серце оберігало кожну дитинку нашого героя. Сьогодні оце вручення батьківських сердець, звичайно, є підтримка і утвердження того, що ми пам'ятаємо кожного, кожну дитинку нашого героя.
З дві тисячі дев'ятнадцятого року вручено понад чотирнадцять тисяч таких оберегів. За підрахунками громадської спілки потрібно ще понад сто тисяч. Паралельно із цим проєктом Бойове братерство України започатковує ще один – «Хресний побратим», коли за кожною родиною загиблих героїв із неповнолітніми дітьми будуть закріплені військові. Завдяки вдало скомпонованій духовній програмі мали можливість пригадати своїх найдорожчих.
Ніколи сумуємо по обіймах, яких те, що наші батьки бережуть так сильно. Нам обіцяли, що ми не побачимо війни. Нам обіцяли, що таке буває лише в фільмах.
Ми діти, що дорослішають швидше, ніж інші. Ми діти, про яких складатимуть вірші. Ми діти, що так рано навчились жити свідомо. Сумуємо по дому, навіть коли ми вдома. А діти сльози перетворять на ріки, а діти гори перетворять на гори. Все, що мале було, колись стане великим. Ми будемо будувати свою власну історію.
Священики поблагословили родини героїв, дякуючи за жертовність їхніх батьків. Хай Господь і батьківське серце оберігає кожну дитину героя, даруючи їй щасливу долю.